сто п'ятдесят шоста бригада, Сумський напрямок, сто двадцять п'ята бригада, Запорізький напрямок. Безліч ігнорування, сотні ігнорування звернень близьких від сторони командування. Вони просто сто п'ятдесят шоста, сто двадцять п'ята, вони не реагують. Питаєте, чому саме зараз я це піднімаю? Не саме зараз. Коли я добровольцем у двадцять другому році пішов у Збройні Сили України, коли був у Бахмутському напрямку, після того, як спостерігав, як ставляться до сто двадцять п'ятої бригади напрямку Соледара Бахмута, до сто третьої бригади на інших напрямках, я піднімав системно ці питання. В чому вони полягають? По сто п'ятдесят шостій бригаді зараз, з травня місяця, нема жодного відповіді від командування по вже зараз це сотні підвішених питань по військовослужбовцях. Де вони, що з ними? Чи це додатково повинно мотивувати наступних українців іти у Збройні Сили України? Звісно, ну, командування, мабуть, розуміє, що в достойних, адекватних чоловіків вибору нема. От ті, котрі досиділи вже чотири роки, вони ж розуміють, або прийдуть русські солдати, або потрібно йти захищати свою рідну землю. Але ж з іншої сторони, через те, що ти комбат, комбріг, не можна просто дозволити собі відверто знищувати бригадно-штабну роботу комунікації з близькими. Просто її ігнорувати. Тому що ми можемо перемогти і ми переможемо, але лише об'єднавши спільні зусилля з усіма, з близькими, з родичами. Вони мають всі розуміти і всі працювати на перемогу кожного бійця зі своєї сім'ї. Адже якщо не буде поваги і відкритого ставлення до них, то чим ми будемо відрізнятися від русських? Ми ведемо свою боротьбу за українську державу за зовсім інші цінності. За цінність поваги до життя кожного українця. Ми не наражаємо других. У нас нема такої риторики, ну, принаймні у мене в голові, у серці, у мого оточення. І я хочу вірити, що у сто двадцять п'ятій бригаді, у сто п'ятдесят шостій, якщо знаєте випадки ігнорування звернень по півроку, по року часу близьких до е, штабів і до бригад, то пишіть, пишіть, будь ласка, будемо це піднімати. Ну, не можна, на мою думку, бидло допускати до командно-штабної роботи, до комбатів, комбригів, неосудних людей не можна допускати. І